У кожної історії є свій ритм, не гучний, не швидкий, а той, що народжується з життя. Вони давно навчилися не поспішати, бо зрозуміли, найважливіше не куди йти, а з ким. Вони пройшли багато доріг, не всі з них були простими, але завжди знаходили спосіб іти разом. З роками слова стають коротшими, але з'являється те, чого не замінять жодні розмови – спокій бути поруч. Іноді достатньо одного дотику, щоб відчути – ти не один. Життя разом – це не тільки легкість, це вміння приймати виклик і залишатися, навіть коли не все просто. Бо справжня близькість – це не відсутність труднощів, це бажання триматися разом попри все. Їхнє щастя не потребує пояснень. Воно живе у простих моментах, у тиші, у звичності, у теплі. Коли двоє йдуть поруч довгі роки, вони починають чути кроки одне одного. Ця історія про кохання. Кохання, яке не закінчиться ніколи.